Сьогодні поговоримо про те, що мною рухає, щоб я розвивався, тобто які думки, установки, чому я в принципі росту, задля чого я працюю, в чому сенс моєї роботи, для чого мені заробити тридцять мільйонів доларів, що от в мене в голові відбувається і що дає мені там не випадати, не давати слабину, не спати замість того, щоб вставати кожен день там в сім утра і йти їбашити. От що мною рухає? От сьогодні хочу розібрати цю тему. Я думаю, ця тема для багатьох буде цікава. Якщо ви теж там, не знаю, не знайшли або шукаєте, або вже знайшли свій сенс життя, то послухайте моє відео, зробіть висновки, можливо, щось вам допоможе. Якщо ні, ну, значить, ви ще дійдете до цього. <laughs> Все. Якщо не підписані на канал, підпишіться, тут я показую свій шлях до тридцяти мільйонів доларів. Зараз я перебуваю на позначці півмільйона доларів. До цієї цифри я йшов з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зараз попереду все найцікавіше. Хто хоче там розвиватися разом зі мною, бачите, як я заробляю гроші, і просто повторювати мої угоди, тому що я торгую на ринку американських акцій, на ринку крипти. І ви можете просто дублювати мої позиції, тобто купляти ті самі акції або крипту, яку купив я, продавати її тоді, коли продав я, і заробляти той самий відсоток. Для того, щоб от копіювати ці всі угоди, друге посилання в описі під цим відео. Рекламу зробив своїх продуктів, ну а ми починаємо. Коротше, озираючись назад, що я зрозумів? Я зрозумів, що в мене спочатку появився страх, страх бути бідним все життя, страх бути без грошей, страх жити то життя, яке я не вибираю, страх, щоб мною хтось командував, страх, щоб мені роздавали вказівки, як це було, коли я жив там, ну, коли я проходив службу, щоб я жив по розпорядку дня, який мені назначили, щоб я робив те, що мені кажуть. Мене від цього просто аж трусить, коротше, <laughs> викручує, я не хочу це робити. І от на фоні цього всього в мене появився страх. Через те, що в мене появився цей страх, цей страх мною ну, рухав, так сказати, вперед, щоб я не зупинявся і розвивався постійно. Тільки завдяки страху я міг швидко просинатись, пізно засинати, мало спати, дуже багато працювати. У мене була підвищена продуктивність, тому що страх викликає адреналін, адреналін, в свою чергу, викликає інші гормони, ну і так далі. І воно все, типу, йде по цепочці, і твій організм підстраюється, і виходить страх, це то, що запускає весь твій процес, твої суперсили, так сказати. І вже після цього ти починаєш працювати і здобувати результат.
І от весь свій результат, грубо кажучи, ти будуєш на страху. Більшість людей, з якими я спілкувався, які теж досягали, ну, своїх вершин, це люди, якими теж рухав страх. Тобто, якщо ви подивитесь там історії якихось мільйонерів, мільярдерів, в більшості це люди, які були жорстко в ніщиті, в поганих умовах. Ну, як в поганих, я не скажу, що я був в поганих, я не спав на вулиці, нічого. Ну, типу, в мене були обичні стандартні умови, мінімальні, тобто, ну, типу, там, без спорткарів, без нічого, ну, типу, обичні умови. Но завжди хотілося всього більшого. Є відчуття, що ти достойний більшого, що світ створив тебе не для того, щоб ти просто існував і вмер, а він створив для тебе, тебе для того, щоб ти щось зробив для нього. От які в мене було постійно відчуття. І оцей страх мною якраз таки рухав і змушував мене працювати. І вас, швидше за все, теж так. Всіх інших людей, які заробляють гроші, в більшості теж так. Тобто є страх, страх приводить до дій, дії приводять до результату, і ви добиваєтесь якогось певного рівня. Тобто це, грубо кажучи, перший уровень пройдений, як в ігрі. І з часом оцей етап він закінчується. І настає отакий переломний момент, коли вже ніби й гроші є, ніби вже і достатньо їх, і ви вже життя собі підняли на планку, вже й все класно, а ніби й треба далі розвиватися, а ніби й не знаєш, для чого розвиватися, в чому сенс, для чого ти заробляти більше. Якщо ти вже, в принципі, можеш все собі дозволити, ти вже там, не знаю, купив квартиру, купив машину, і ти такий, ну що мені, типу, просто машину міняти кожен рік, чи квартиру докупляти, чи що. Ну, построю я свій пасивний дохід, і що буде, а що я буду робити в вільний час, я ж йобнуся. Ну і так далі. Отакі думки вже потім лізуть в голову, і ви впадаєте в оцей стан депресії, апатії. Багато хто з людей в цей етап, ну після оцього, типу, етапу страху, йде шукати себе, випадає тупо на рік, два, три з життя. Тобто люди, які ходять на обичну роботу, в них немає цих проблем, вони про це не думають, в них навіть думок не виникає про це думати, тому що в них все стабільно, вони живуть по шаблону. Люди, які працюють самі на себе, розвиваються, йдуть в підприємницьку діяльність, торгують на от, фінансових ринках, як це роблю я, займаються трейдингом, інвестиціями, там, в нерухомість, крипту, акції, неважливо. Це все люди, які йдуть в ці напрямки для того, щоб нести користь світу, нести користь собі, змінювати своє життя і ставати завжди кращою версією себе. Тобто не залишатися на одному місці, а ставати завжди кращим. Коли в цей етап наступає, що страх вами вже не драйвить, так сказати, ви випадаєте, і у вас виникають оці всі думки. Що робити в такому випадку? В такому випадку вам треба знайти сенс. Багато хто скаже, той сенс, заради чого ви будете працювати.
Но я притримуюсь тої думки, що сенс треба не знаходити, тому що знаходити сенс ви можете хоч все життя. Ви можете кожен тиждень, кожен місяць знаходити нові сенси. Сьогодні ваш сенс, там, не знаю, в одному, завтра в другому, завтра в третьому, потім ви хочете взагалі всі сенси і так далі. І дуже важко оприділитися, що ви взагалі хочете. Ви хочете, блядь, жити в лісі, піти відсторонитися від всього суспільства. Ви хочете бути відомим. <laughs> На наступний день ви знову хочете жити в лісі, щоб вас ніхто не трогав. Паралельно з цим вам ніби й подобається ваша робота, а ніби й не подобається. Тобто, це, якщо ви шукаєте сенс, у вас будуть виникати отакі думки. Суть в тому, щоб створювати сенс, а не шукати сенс. От до чого я дійшов. І після того, як страх вами вже не рухає, ви починаєте створювати сенси. Саме створювати, не шукати. Ви знаходите, чим ви можете бути корисними для світу, не для себе, не чим світ може бути корисним для вас. Це неправильне формулювання, а саме чим ви можете бути корисними для світу. От яке питання треба задавати собі. І особисто я зрозумів, що я можу нести дуже велику цінність. Я можу нести цінність в тих сферах, які мені дійсно подобаються. Це все, що зв'язано з медициною, дослідженнями, генною інженерією, археологічними якимись розкопками і так далі. Щоб от в цьому всьому розвиватися, займатися, мені не потрібно, там, не знаю, вчитися в медичному, по стандартному шаблону, як більшість людей думає, якщо ти хочеш медициною займатися, йди в медичну. Та ні, нахуй не надо. Моя задача гроші заробляти. Я навчився заробляти гроші. Я буду просто заробляти гроші, робити це з великим масштабом, назбирувати собі капітал. І коли я дійду до позначки от в тридцять мільйонів доларів, багато хто з людей питає, чому тридцять мільйонів? Та тому що це сума, яка, в принципі, вже достатня для того, щоб впливати на світ. От і все. Тому тридцять мільйонів. Все, що вище, буде просто мати більший вплив. Все, що нижче, теж буде впливати, але це не той масштаб, це не так цікаво. тридцять мільйонів – це золота серединка, де ти можеш впливати реально на світ. Ви визначаєтесь, от які сфери для вас цікаві. Свою сферу я розказав. Я розумію, що мені не потрібно там вчитися чи йти в університет, щоб потім займатися цим. Я вмію заробляти гроші, це головний мій скіл. Далі я можу прийти просто, не знаю, у будь-який дослідницький центр, компанію, яка вже займається там генною інженерією, досліджує, не знаю, якісь віруси, хвороби, ще щось. І в них, швидше за все, як і всіх людей в цьому світі, будуть проблеми з спонсоруванням їхнього дослідження. Тобто їм буде завжди не хватати ресурсів, в них завжди буде більше ідей, а ресурсів на ці, ну, на втілення цих ідей їх не буде так багато. І я можу використати свій скіл зароблення грошей для того, щоб допомогти цим людям. Тобто я просто приходжу до них, кажу, в мене є Півмільйона доларів я заробив з одної угоди там за попередній місяць. Давайте я їбашу вам ці півмільйона доларів, стаю дотичним до якогось там дослідження, вписую своє ім'я в історію, якщо в нас буде все успішно. Ну і ми проводимо дослідження. Все. І виходить, що я дотичний до цього. Без моїх ресурсів взагалі би нічого не було, тому я ключова ланка, грубо кажучи. Я відчуваю свою важність в цьому світі. Моя самооцінка їбаше просто в космос. Я вношу величезний вклад в світ. Це все вимірюється просто одною відторгованою позицією. Тобто сьогодні я купив там якісь акції, завтра продав, заробив тих самих півмільйона доларів при капіталі в тридцять мільйонів, це не є так багато. Не знаю скільки, ну скільки це, типу п'ять відсотків, да? Ну, десь так, я так на око кинув. п'ять відсотків я просто роблю, все, я собі проспонсорував цього місяця це. На наступних місяць я роблю п'ять відсотків. Я закриваю інвестиційний фонд якийсь по археологічних розкопках, хіба що до пірамід Гізи. Сижу, дивлюся, як мої тіпи, єгиптяни розкопують якусь піраміду. Я це все контролюю, і потім, якщо ми робимо якусь археологічну там знахідку, я теж до цього причетний. І для багатьох людей може показатися, ну потім, типу, будуть в музеях, там, не знаю, стояти мої археологічні розкопки, да? Буде стояти моя фамілія, і для багатьох людей це буде просто ім'я на табличці, а для мене це буде повний шлях, тому що, щоб знайти оцю річ, я зробив пізда яку величезну многоходовку, їбать масштаб зробив. Це виходить, що я спочатку перепродав товари на досках оголошень, заробив капітал, потім змасштабував цей напрямок на інтернет-магазини, потім заробив капітал в другий круг, в другий заход, потім цей капітал я почав інвестувати в ринок, кілька років перебував, грубо кажучи, в такому якомусь застої, рості, падінні, відкаті і так далі. Заробив гроші, кілька років от на це все приділив, потім ще кілька років в мене пішло на розкачку капіталу вже з готовими знаннями, це вже там якийсь четвертий чи п'ятий, грубо кажучи, типу захід такий. І потім я заробив гроші і почав впливати на світ. Для того, щоб знайти якусь археологічну знахідку, чи щоб відкрити якесь, ну, дослідження нове, було пророблено от стільки от задач, тобто там п'ять циклів, грубо кажучи, в кожному циклі, там, в кожному етапі, тобто, наприклад, там, перепродажа товарів на досках оголошень. Для того, щоб це зробити, мені треба знайти товари, домовитися, підготовити оголошення, поригати акаунти, пооформлювати клієнтів, закрити клієнтів, забрати гроші і так далі. Все, я тільки зробив перший пункт. Другий пункт, там, типу, змасштабувати цей напрямок. Мені треба зробити то-то, то-то, то. І так далі. Тобто виходить в п'ять таких циклів. Ти закриваєш свою фінансову, грубо кажучи, як ціль.
І тоді ти маєш вплив. Ти можеш строїти, не знаю, якісь станції по там, добуванню електроенергії там, і так далі. Це дуже великий масштаб. І от до цього я стремлюсь. Це мене драйвить. Мене драйвить та думка, що пройде там, не знаю, п'ять-десять років, я буду орендувати собі якийсь маєток за двісті тисяч доларів і просто буду жити в цьому маєтку. От так з вечора закриваю угоду на півмільйона доларів, перекидаю ці гроші на рахунок якогось дослідницького центру, іншу частину грошей їбашу в археологічну групу. На наступний день я вилітаю приватним літаком, не знаю, там на Мачу-Пікчу, коротше, сижу в палаці з таким картузом. Ці всі типи ходять, суетяться, розкопки їбашать, я собі сижу, кальян отак покурюю, далі собі угоди закриваю, вони розкопують якийсь курган, не знаю, якийсь саркофаг відкривають, їбать, я там перший в цих рядах дивлюсь, боже, піздець. Вот это жизнь. Ну, це то, що не робить, ну, типу, блядь, майже ніхто. Ну, типу, вот до чого треба стремитися. А потім можна запустити собі ще підпроекти, можна багато різних колаборацій там з іншими проектами організувати. Коротше, життя – це гра, і треба їбашити красиво. І от до цього я прагну, це мною рухає. Мною рухає масштаб, вплив на світ, відчуття своєї значимості і важності. І я розумію, що от все, що я зараз роблю, все, чим я зараз жертвую, це по факту для того, щоб потім нести цінність в світ. Всі недоспані ночі, проблеми, втрати, емоційні вигорання, там, не знаю, панічки якісь навіть ті самі. Це все для того, щоб потім відкрити якесь нове дослідження. Да, знайти якусь, не знаю, вакцину проти якогось вірусу, або просто його дослідити. І все. І потім ці дослідження, вони стануть якимось переломним моментом для того, щоб потім хтось інший придумав цю вакцину колись там, спустя кілька років. Ну, знайти якийсь винахід, коротше, який змінить світ. Оце тема. Це мені дуже подобається, я в цьому розвиваюсь. Тому теж можете знайти собі, навіть не знайти, а створювати собі сенси, прописувати чіткий план, як ви будете доходити до цього, і розвиватися в своєму напрямку, то, що вас драйвить. Завжди треба думати про те, яку цінність ви несете в світ, тому що ви маєте нести цінність обов'язково. Якщо ви її не несете, або якщо ви несете зло, світ вас усуне хворобою, нещасною ситуацією і так далі. Но поки ви несете сенс в цьому світі, виконуєте якусь роль, Ви світу потрібні, і все з вами буде добре. Тож, був радий висказати вам свої думки. Мені аж стало легше, якось так задрайвився, розслабився, піздець. Ой, зараз прийду домой, буду сідати роботи щось. Підписуйтесь на YouTube, хто ще не підписаний. Якщо сподобалось відео, напишіть, будь ласка, мені якийсь коментар. Можете поділитися тим, що драйвить і мотивує вас, і дає оцей заряд. Ну а ми побачимось в наступних відео. Всім пока!